Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вирішив записати відео із серії «Нотатки електровода», присвячено пульту дистанційного управління від Renault ZOE. Такий брелок, такий пульт використовується не тільки в Renault ZOE, а в багатьох машинах марки Renault, які мають безключовий доступ, заводку машини з кнопки. Чому я вирішив це зробити? Тому що подивився нещодавне відео від Михайла Шевченка, ссылка на його канал буде знизу в описі. І просто жахнувся, що в наш час треба, щоб оживити пульт. А чому оживити? Тому що в ньому стоїть батарейка, її час від часу потрібно міняти. Для того, щоб її поміняти, треба кудись їхати, платити комусь гроші, а ще як ті, що зробили, да неправильно зробили, мучитись декілька днів, не нервуватися, неможливо закриту машину, відкрити машину, це просто жах. І тому я раніше вважав, що це така проблема, ну не проблема зовсім, поміняти пульт, батарейку в пульті, так же як поміняти батарейку в пульті від телевізора, чи там якісь акумулятори фонариком. Але як показала практика, що так, не всі знають, як вскрити цей брелок, яка батарейка тут використовується, як правильно її вставити, ну і деякі інші інформації. Тому оце відео буде присвячено такій невеликій проблемі. Для початку давайте розберемося, як же поміняти батарейку в такому пульті, як його вскрити і що для цього потрібно. А насправді нічого не потрібно, лише оцей сам брелок, ну і запасна батарейка. Щоб його вскрити, ми нажимаємо цю білу кнопочку і витягаємо, опачки, ключ. До речі, цей ключ допоможе вам відкрити автомобіль, якщо тут батарейка сіла і з пульта ви вже відкрити машину не можете. Вставляєте в машині в руці, там є замкова скважина, вставляєте, повертаєте, і машина відкрита. Мені сказали, що замкнути з допомогою цього ключа не можна, я ще не перевіряв, якщо хтось знає точно, можете підсказати. Ну, але відкрити однозначно можна, сісти в машину і поїхати в магазин, купити нову батарейку і поміняти. Далі, як же її витягти звідти? Нічого ж тут більше ніяких кнопок нема. На самом ділі все зовсім просто. Є тут така щілина, ми вставляємо оцей ключ з боку щілини і повертаємо його легенько. Оп! І в нас оця кришка відщолкнулась. Кришка, яка закриває батарейний відсік, відщолкнулася. Вона на защолках таких є. Вони довговічні, нічого їм не буде. Я вже декілька разів вскривав для перевірки, для заміни і таке інше. От ви вскрили, і ось ваша батарейка. Це батарейка у мене стоїть GP, марка CR, окуляри cr2032. Чому саме така? Ми зараз з вами поговоримо. Але чому саме така? Тому що виробник рекомендує використовувати саме таку батарейку. Тут от є написано, десь отут, здається, я зроблю більше фото. Є маркировка батарейки і є D+, D-, як вставляти. Далі просто піддіваємо батарейку легенько ногтем чи якоюсь там. Вона виходить. О, все. Батарейка у вас в руках. Пульт окремо. Як перевірити, чи вона справна? Щоб перевірити, чи справна батарейка, візьмемо любий тестер. Я думаю, що в кожного нормального господаря повинен бути вдома тестер. Хай не такий там більш-менш дорогий і крутий, саме простий, навіть стрілочний прибор, копійковий, там пару гривень він коштує, але він повинен бути, щоб заміряти напругу в розетці, щоб заміряти напругу на батарейках, щоб виявити якийсь обрив несправності, допустимо, якоїсь ялинкової гірлянди. Тому така річ, це безумовно повинна бути в кожному господарстві. І далі беремо нашу батарейку і перевіряємо. Бачимо, що вона показує більше 3 вольт. Значить, вона ще досить в хорошому стані. Якщо б вона показувала менше 3 вольт, ну десь 2 там, і 9 з копійками, ще можна використовувати. Якщо вже буде нижче 2 і 8 чи 7, здається, то вона вже буде дохла. Ну, чим менша напруга, тим дохліша наша батарейка. Отак перевіряємо. Щоб ставити батарейку, ми дивимося. Значить, у нас є тут мінус на маленькому кругу, а на великому плюс. Це дуже важливо, тому що якщо поміняєте полярність, вона працювати не буде, а може навіть і вийде із ладу ваш прибор. Ну, вийти з ладу навряд чи від такої сили току, але все рівно.
На кришці, на оцій маленькій кришці, там показано, де плюс, де мінус, як вставляти. Ну, але ми вже знаємо, ми дістали, подивилися і все. Мінус іде до мінуса отут, центральне, а плюс іде збоку, отут забирає оці контакти, що збоку. Ми її вставляємо, вона там легенько вставляється, все, вона на місці. І ставимо нашу кришку, рівно поставили на місце і до щелчка такого. Все, вона стоїть. Нікуди не дінеться, пульт наш зібраний. Ставимо на місце ключ до щелчка так само. Все, брелок готовий до використання. Ну, а тепер, чому ж бувають такі нюанси, як сталося у нашого товариша? Тому що той спеціаліст, який міняв йому батарейку перший раз, напевно, не подивився маркировку, він взяв приблизно однакову по діаметру, поставив, ну, чи перевірив, чи не перевірив, віддав і все. Спочатку вона працювала, тому що там було нормальний контакт, потім контакт десь відійшов і пульт перестав працювати. Чому відійшов? Тому що ці батарейки, от, допустимо, однакові дві батарейки. Одна 2032, яку нам треба ставити, і друга 2025, яка також може бути вставлена. Вона такий самий має розмір по діаметру, таку ж саму напругу 3 вольта, але вона навіть отак візуально видно, що вона тоньша. Тактильно, візуально і так далі. Ось таблиця розмірів різних батарейок. Батарейки у нас є дуже-дуже багато. Є такі менші, є такі, але товщі, є такі також менші, але тонші, є оці от 2025, в мене на господарстві вони багато де використовуються, але вона до пульта не підходить. І є та, що нам потрібна, ця от 2032, яка підходить до нашого брелока. Ось порівняльна таблиця розмірів таких батарейок. Ви бачите, що вони різняться по розмірам, по товщині. Від того всього скаче, що вони різняться по ємності і по силі струму. Якщо взяти, наприклад, наш конкретний випадок, то три батарейки, це 2016, 2025 і 2032, вони мають однаковий діаметр, мають однакову напругу 3 вольта і, здавалось би, могли би один одного заміняти. Так, в принципі, якщо у вас під рукою немає тої батарейки 2032, Але вам її треба замінити і далеко, допустимо, їхати до магазину або неможливо в даний час, ви можете поставити 2025, але тоді впевнитись, що контакт цієї батарейки з мінусом був надійний. Можна туди прокласти якийсь кусочок фольги, щоб він підпер батарейку і тоді контакт був нормальний. Ну, можна якийсь там кусочок дроту підложити і таке інше. Ну, це вже така кустарна робота, і вона може бути виконана тільки на певний період часу, коли ви дійсно не можете доїхати бистро до магазину, поміняти, купити батарейку таку, як потрібно. Ви бачите, що діаметр однаковий, а різна товщина цієї батареї. Сама тонша це 2016, потім йде 2025 і та сама товща, яка у нас є, це 2032, яка нам потрібна. Ну і вольти у нас однакові, всі три батарейки 3 вольта, а от ємність сама більша, тому що вона сама товща, є у нашій батарейці 2032. Тому її ставлять на пульти, тому вона більше часу може працювати і тому вона надійніша. Ось так ми задешево, зашвидко поміняли батарейку в нашому пульті і продовжили користуватися нашим електромобілем. Якщо відео вам було корисно і сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на мій канал, обов'язково нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити інші мої цікаві та корисні відео. Ну а поки що до побачення, до нових зустрічей!